Порушені кримінальні справи, скасована 185-та, допит свідків, комісійна службова перевірка відносно копів, а ще багато чого іншого. І це у нас перші результати стосовно гучної справи по Кам'янському. Хто ще не дивився ці відео, є у мене на каналі, друзі. Ось вони, переходьте, подивіться. Сьогодні більш детально, як притягти до відповідальності працівників поліції, які знущаються з громадян України, принижують, наносять тілесні ушкодження. Плюс результати, які ми маємо, все це сьогодні будемо розбирати. Хочу сказати одразу, що в кишені в мене ще є декілька серйозних козирів, тому запевняю, що уникнути відповідальності не вдасться не за гроші, не через зв'язки. Однак все по порядку. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Не забувайте підписатися на мій канал і також на мій телеграм. Багато хто з вас завжди каже про те, що покажіть, будь ласка, якісь результати. Ось, друзі, ми показуємо. Ця справа є дуже-дуже резонансна. Проведено дуже великий об'єм роботи. Однак це лише початок. І сьогодні я розповім, які результати ми вже маємо. Давайте розбиратися. Перше. Провадження у справі відносно пасажира закрито судом за відсутністю складу адмінправопорушення. А я звертаю вашу увагу, працівником поліції було складено на пасажира протокол за статтею 185 КУпАП «Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника поліції». Такий протокол було складено працівниками поліції та передано в суд. За що? За те, що пасажир не виконав нібито законну вимогу вийти із автомобіля. До речі, доказом по справі був лише рапорт. А що ми вже з вами знаємо стосовно рапорта? Дійсно, рапорт не може бути доказом по даній справі. Що ще цікаво по цій справі? Так це те, що по даній справі працівники поліції чомусь не долучили відео. Соромно, напевно, давати таке відео в суд як доказ нібито своїх законних дій. Таким чином, відповідний адмінпротокол ми в судовому порядку скасували. По цьому скасованому протоколу зараз готується позовна заява на компенсацію завданої шкоди та збитків, понесених в результаті розгляду цієї справи, тобто моральних та матеріальних збитків. Очікуйте, незабаром отримуєте позов.
Друзі, справа просувається, слідчі дії проводяться. Сьогодні був допит у Дніпропетровській прокуратурі. Завдяки клубу захисту водія наша справа просувається. Безпосередньо велике дякую Антону Болтику, а також вам, друзі. Завдяки вам вдалося просунути з місця це питання.
Друзі, долучайтеся до нашої спільноти ось за цим номером телефону, щоб мати надійний юридичний захист. А ми рухаємось далі. Також порушено кримінальне провадження Державним бюро розслідувань за частиною 2 статті 365 перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, якщо вони супроводжуються насильством або погрозою застосування насильства, застосуванням зброї чи спеціальних засобів або болісними і такими, що ображають Особисту гідність потерпілого. Нагадую, санкція по даній статті передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Давайте, друзі, розбиратися. Згідно витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань, що зазначено? А зазначено, що працівниками поліції було застосовано заходи фізичного впливу відносно громадян України та завдано удари в область голови одного із потерпілих, а саме пасажиру транспортного засобу. Що цікаво, внесено відомості в даний реєстр прокурором шляхом самостійного виявлення. Ось вам, друзі, і медійність завдяки нашим переглядам, репостам, постам та коментарям. Завдяки спільному розголосу прокуратурою було самостійно внесено та порушено кримінальне провадження. Звертаю увагу, перший відеоматеріал вийшов у мене на каналі 28.09, а внесено відомості було 30.09. По цьому кримінальному провадженню вже були допитані потерпілі та свідки. Далі тривають слідчі дії. Також окремо нами було зобов'язано ДБР через слідчого суддю порушити кримінальне провадження за статтею 125 умисне легке тілесне ушкодження та 365. Чому саме так? Тому що Державне бюро розслідувань не порушило кримінальної справи за нашою заявою, а просто проігнорувало. Також вони проігнорували і судове засідання. Бо, як бачимо, є у них справи поцікавіше. Рухаємось далі. Додатково проведені відповідні дії щодо порушення кримінального провадження, де потерпілою є водійка. Також незабаром буде результат. Далі нами було витребано всі наявні відео з бодікамер. Подано безліч адвокатських запитів по даній ситуації. Призначено головним управлінням Національної поліції в Дніпропетровській області комісійне службове розслідування, яке досі, друзі, триває. Дуже цікаво побачити результат. Дуже. Обов'язково підпишись на цей канал, щоб не пропустити. Також, друзі, нами було подано більше 40 скарг та заяв в різні інстанції, такі як Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Міністерство внутрішніх справ, Генеральна прокуратура, 30 народним депутатам та ще деякі цікаві інстанції. Однак це згодом. Також ми продовжуємо представляти інтереси водійки в суді в рамках адмінсправи по статті 130 КУпАП, яку працівники поліції склали на місці на водійку. Тривають судові слухання. Боротьба триває. Триває завдяки спільним нашим діям. Справедливість буде відновлена. А відповідальність в рамках чинного законодавства України обов'язково понесуть ці копи. Багато хто пише, ви хоча б одного копа посадили. Друзі, ми ж нікого не саджаємо. Всі питання до сторони обвинувачення, тобто до прокуратури чи ДБР, а також до суду, який в подальшому приймає рішення. Ми зі свого боку робимо все максимально в рамках чинного законодавства. Друзі, хочу звернутися до усіх моїх підписників. Це дуже важливо. Зробіть максимально репост цього відео, напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Це дуже важливо. Чим більше буде переглядів, тим більше буде розголосу даної ситуації.
Я ж казав в самому початку, просто так це все не пройде. 100% працівники поліції будуть нести відповідальність. Тому слідкуємо за даною ситуацією. Також, друзі, одразу звертаю вашу увагу, усі відповіді на актуальні питання на сьогоднішній день ви можете отримати на YouTube-каналі Клубу юридичного захисту водія АД. Переходьте обов'язково в описі під цим відео. Маю надію, що багато підписників мене почули і все ж таки підпишуться на цей канал. А я хотів би трошки нагадати, про що саме йде мова.
Ну так а що
Ты приехала сюда выебываться или что, блядь? Ну а тут Что, намного меньше?
Ну так, а тут що?
Так надо со мной выебываться или что?
Ти поїдь в Дніпр, подивись мирний. Тільки тривога, нікого на вулиці. На вулиці нікого немає. Я був в Запорожжі теж.
При чем здесь эта ситуация? Был, я был, блядь, и в Херсоне был, и в Харькове был, и тут. Да.
Надо было изначально нормально общаться, ты понимаешь это? Правила везде одинаковые, что в Харькове, что тут.
Карин.
Абсолютно, везде одинаковые. До щелчка как шарик надавай.
Карин, успокойся.
Успокойся.
А что ты ведешь себя так? Да вот так вот, когда я тебя остановил, подходи сюда. Говорю, подходи сюда.
Карина, успокаивайся.
Вы считаете это нормально? Это полиция так должна?
Не ною там стой.
По закону, ну так должно быть.
Закон? По закону так и должно быть.
Так, она не
Ти Ютуба передивився? Или що? Или ти Тіктока передивився, или що?
На груди.
Слышишь, ты что, сука, так ведешь, нахуй, а?
Как я себя
Ты что, сука, себя так ведешь, нахуй? Ты ничего не попутал, блядь?
Как я себя веду?
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает?
Что вы делаете?
Кто тебя избивает, блядь? Кто тебя избивает, блядь, говорю? Кто тебя избивает, говорю? Ладно. Надо снимать.
Ой, до щелчка.
Если
Хотите, посмотрите, где я родилась, посмотрите, что там происходит. Что мой дом разбит,
Если вас остановили, вийшли, показалися, багажник показали.
Посмотрите,
Та все вже не надо, уже поздно, уже поздно. Уже поздно, уже поздно. Сюда приїжджають донецькі всі повністю. Откуда не лезть? Наркота, оружие, все.
Проверяйте.
Я задержан?
Да.
Я задержан?
Да.
Так покажите протокол.
Який?
Кому?
Ну, на основании чего?
Что ты ведешь?
Протокол.
Что ты себя ведешь так, а?
Да ну, ну по закону как должно быть?
Ну, в прямом Ну, что ты Ну, что ты
По закону как
Як би не ювелирная работа, дурь бы сейчас сбавилась бы.
выебываешься?
І не забувайте, друзі, підписатися обов'язково на цей канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Бережіть себе і усім вам мирного неба.